В області триває сівба. Через погоду її темпи були дещо сповільненими. Втім, останні дні сприятливі для роботи у полі. А тому аграрії активно надолужують пропущене через дощі. Сіють горох, пшеницю, ячмінь, кукурудзу і соняшник. Висаджують різні овочі, зокрема й картоплю.
Аби регіон був з врожаєм, іноді працюють у дві зміни. Обласна державна адміністрація не стоїть осторонь цього питання і сприяє цьому процесу. Сільськогосподарська техніка, працівники сільськогосподарських підприємств можуть працювати в комендантську годину без обмежень. Сіють горох, кукурудзу, ячмінь, пшеницю. Вже засіяли понад 136 тисяч гектарів, це майже 35% від запланованого. Соняшника засіяли на площі 55 тисяч гектарів. Стосовно овочів, площі під картоплю обробляють, вже засадили майже половину плану.
Сівбі передує боронування поля, землю розпушують, розбивають грудочки та вирівнюють. Після обробляють спеціальними сумішами. Вони знищують бур'яни і попереджають його проростання.
В день на роботах польових. Якщо ми зараз з вами бачимо тільки одну посівну техніку, то це не означатиме те, що більше людей біля неї немає. Ще є дуже багато людей, які допомагають її обслуговувати. Наприклад, дві одиниці техніки зараз її завантажили добривами і поїхали на місце зберігання їх для того, щоб доставити нову партію. До цих двох одиниць мають бути спеціалісти, також мають бути підсобні робітники і дуже багато членів. Якщо, наприклад, взяти наше господарство, у нас знаходиться приблизно 20 робітників у штаті. Всі ці 20 робітників задіяні на весняному посіві культур. Так, ми з вами тут стояли і неподалік проїжджали трактори і оприскувачі. Це теж було наше господарство, яке підготовлювало поля для подальшого висіву. Процес підготовки займає по часові не менше, ніж процес самого висіву культур, але це все ще коригується самою технологією обробітку ґрунту. Є декілька основних технологій, які використовуються, і тому в залежності від їх використання і буде уходити час на їхнє обслуговування.
На підмогу людям спеціалізована техніка. Серед неї і надпотужний посівний комплекс. Він здатен обробляти до 50 гектарів землі щодня. Працювати на машині – суцільне задоволення, додає механізатор Олексій.
Стараємося з утра до ночі. Буває, робимо в дві зміни, і днем, і ночі, з напарником. То есть Техніка наша взагалі не останавливається, є такі моменти. Стоїть на полі. Тобто нас забирають навіть з дому, не обов'язково ми не їдемо до нас на фермерське господарство. Тобто утром проснувся, швиденько зібрався, там, снідав, не снідав, приїхали, це час времени, обслужили техніку, позаправлялися, помазали, і все, і поїхали працювати. Техніка така, що ламається рідко іменно з техніки, а от з погодніми умовами, коли сиро, то да. Сіємо кукурузу на даний момент. З бункера добриво поступає у нас по таких шлангах. Ось монодиск на определену глибину, яка вам потрібна, залажує. Плюс семена, точно так же з бункера, ось по шлангах. Поступає сюди і вже непосредственно там всередині вакуум диск, до якого присмоктує насіння. І випадає під своєю вагою, випадає у семепровід. Ну, тут погано його буде видно. Зірочки для того, щоб поживні рештки розгортало, якщо сильно багато соломи.
Далі повторна обробка поля для захисту рослини. Загалом працюють вдень та вночі, аби регіон був з врожаєм.